Доброго всім дня! Ви на каналі All About All, і сьогодні ми з вами розглянемо русла річок на дні моря довкола японського архіпелагу. Не будемо тягнути кота за хвіст і відразу переходимо до справи. Японія, як вам відомо, це сама східна країна, за нею тільки Тихий океан. А між Японією і материком знаходиться Японське море, і ви тільки погляньте, що в нас тут в цьому морі є. Як бачите, на березі у нас є річка, а в морі на дні є продовження цієї річки. І ви тільки погляньте, яким широким було русло цієї древньої ріки, яке зараз знаходиться на дні моря поблизу Японії. В свої часи ця річка була значно повноводнішою, ніж та, котра зараз залишилася на узбережжі Японії. Дно моря поблизу Японії відскановано дуже добре, що дає нам змогу роздивитися ці річки майже в деталях. Опс! А куди це ми потрапили на таку паршиву сканувалку? А я вам скажу, куди ми потрапили, бо якщо ви не в курсі, то Японія має спільні територіальні води з Запорєбріком. І саме тут ми отримуємо надзвичайно контрастну картину. Тому що дно в територіальних водах Японії відскановано дуже добре. А дно в територіальних водах Запорєбріка, слава Богу, що взагалі хоч якось відскановано. Дивіться, вверху дно Запорєбріка, внизу дно Японії. Ви бачите, яка різниця? Складається враження, що Запорєбрик і там усе засрав, і зараз намагається сховати навіть морське дно. Але фіг з тим Запорєбриком, вертаємось до нашої ненаглядної Японії, котра дбає про те, щоб її територіальні води були відскановані, і то добре. Зверніть увагу на маленький нюанс. Море між Кореєю і Японією на глибині складає буквально кілька десятків метрів. Це означає, що в часи останнього льодовикового періоду, а це 10-12 тисяч років тому, територія між Японією і материком була суцільним суходолом. Так що русло ріки, котре ми з вами роздивлялися на початку ролику, цілком могло існувати ще якихось 10-12 тисяч років тому на поверхні, а не на дні моря, і ця ріка могла бути сформованою і існувати буквально до недавна. По історичних мірках, а по геологічних так взагалі буквально вчора. А тепер зверніть увагу, ми з вами уже на східному узбережжі Японії, ми з вами уже на дні Тихого океану. І подивіться, тут так само є сліди русел річок.
І ми розглядаємо дно уже на глибині понад 4 кілометри. Знову 4 кілометри нижче рівня моря. Всюди одне і те ж. Ви тільки погляньте, яка тут красота! Настільки добре відсканованого дна фактично більше ніде і немає. А тепер давайте спробуємо побачити, як глибоко заходить саме конкретно це русло ріки. Подивіться, будь ласка, в правому нижньому кутку на глибину. Це вже взагалі не смішно. Цей розлом на дні океану, який починається біля берегів Японії, тягнеться набагато далі на південь. І закінчується він тим, що всім нам відомо як Маріанська впадина, найглибша точка на нашій планеті. Ну, принаймні, відома нам найглибша точка на нашій планеті. Ну, тому що треба враховувати один маленький нюанс. На дні Світового океану такий тиск і така непроглядна тьма, що може статися, що навіть самі досконалі сканери бачать далеко не все. Нам же ж невідомо, чи немає, наприклад, в цьому ж самому розломі, який ми зараз з вами розглядаємо, печер, які йдуть не прямо вниз, а трохи вбік, під кутом, під нахилом. А якщо такі печери часом є, ну то це повністю міняє картину про глибину океану. Але давайте зараз залишимось на тій позиції, на котрій ми якби ніби знаємо щось точно. Ну бо, якщо говорити чесно, ми ж точно не знаємо, звідки взявся, наприклад, оцей скан дна океану. Ну бо ж треба розуміти, що навіть паршивенький скан океану – це просто колосальна кількість роботи. Тому я сподіваюся, що все, що нам отут показує зараз Google, не є брехнею і, боронь Боже, вигадкою. Але так як жодних офіційних реакцій з боку будь-яких офіційних установ на весь цей от калейдоскоп річок на дні океану попросту не існує, ну то хто його знає, чи правду нам показує Google Maps. Але поки що я стою на тій позиції, що ці карти показують правду. А значить, питань до офіційної науки просто вагони. От погляньте, на яку зараз глибину опускається курсор. Знову ж таки, погляньте на ці підводні гори, знову з пласкими вершинами, котрі виглядають ну прямо як гори поблизу долини Наска, Перу.
Але то вже таке. А от що дійсно не таке, так це те, чому на глибині 4,5 тисячі метрів нижче рівня моря знаходяться рештки русел річок. Ну що ж, на цьому я завершую свій ролічок. Хорошого всім дня, дивіться мої ролики.